SeeAll – автоматизація процесу відбору проби. Дана система розрахована на значне прискорення процесу відбору проби, а також на виключення впливу людського фактора на цей процес. Автомобіль зупиняється в зоні відбору проби. Водій натискає на кнопку або прикладає ай ді-карту. Спеціальні камери машинного зору сканують поверхню. Камери розраховують та визначають позиціювання автомобіля до пробовідбірника і габарити кузова. Система автоматично накладає на кузов автомобіля прогнозовані точки відбору проби згідно з регіональними стандартами або в рандомному порядку. Після натискання на кнопку «Старт» в автоматичному режимі починається відбір проби. Оператор в режимі реального часу може спостерігати за даним процесом. Після завершення відбору проби система виконує фотофіксацію кузова автомобіля з графічним нанесенням фактичних здійснених точок відбору проби. Система SeeAll може фіксувати такі дані, як напрямок транспорту, державний номер авто та причепа, час початку та закінчення відбору проби, вагу нетто-брутто, культуру, що приймається, якісні показники культури, що приймається, такі як вологість, протеїн, олійність, клейковина, натурна вага та інші.